Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук відвідав з робочим візитом Галицький район, де мав зустріч з представниками місцевих громад, депутатами, керівниками районних підприємств, установ та організацій. Очільник області поцікавився станом справ у Галицькому районі, відповів на питання галичан та відвідав Довгобуд – центральну районну лікарню.
На початку зустрічі голова Галицької райдержадміністрації Володимир Чуйко доповів про стан справ у районі, зокрема про питання, які потребують нагального вирішення, а саме завершення будівництва районної лікарні, яке потребує ще 15 мільйонів гривень, а на будівництво першого комплексу робіт Крилоської школи, яке потребує 15 мільйонів гривень, а на завершення ремонту пішохідного мосту у місті Галичі потрібно близько півмільйона гривень, потрібні кошти на реконструкцію дошкільних закладів сіл Кінашів та Дубівці. Одна з нагальних проблем – ремонт доріг.
Незабезпеченість бюджетних установ в районі у нас на сьогоднішній день по заробітній платі складає близько 21 мільйона гривень, що становить 1,9 місячних фонду оплати праці. Коротко ще тоді по оплаті за енергоносії, це приблизно 1,8 мільйона гривень, що становить 1,3 місячних фонду. Коротко, не забираючи часу, ознайомив вас з основними проблемами, якими ми можемо стикнутися, які би бажано нам допомогти вирішувати і на які ми дійсно готові покласти максимум зусиль, щоб їх реалізувати в нашому районі.
Галич – це є візитна картка не тільки Галича, а Галич є візитна картка всього Прикарпаття. І куди би ми не їхали, до Львова, до Києва, ми їдемо через Галич. І тому за останні роки Галич був забутий. Я би хотів, щоб області трошки нагадали собі про Галич не тільки тоді, коли ми готуємо прощу у Крилосі, але на протязі цілого року.
Голова ОДА підкреслив, що дороги погані не тільки в Галицькому районі, але й по всій області. Для того, щоб підняти економіку району, слід залучати інвесторів. Новий очільник обіцяв відвідувати райони і зустрічатися з мешканцями населених пунктів, вирішувати питання, які найбільше хвилюють людей.
Я бачу свій стиль роботи в тому, що я буду їздити по районах і буду їздити по районах не тільки в плані того, щоб приїхати перед вами, гарно виступити, гарно почути все, які в нас є глобальні проблеми, як гарно ми їх плануємо вирішувати. Я буду приїжджати і по тих питаннях, по яким ми будемо обговорювати, і чисто не з делегацією, без телебачення, просто буду заходити в школи, в садочки, в тому числі і з Крилоса ми почнемо. Стосовно Грошей. Я думаю, в ході нашої розмови керівники підрозділів, до яких апелювали голова районної ради і голова райдержадміністрації, мої заступники дадуть вам відповідь. Щоб ви почули, по крайній мірі, ви почули одну сторону, ви почуєте другу сторону, чому так не є.
Щодо кадрових призначень, то змінювати голову РДА нема потреби, оскільки він вибраний самим народом, зазначив очільник області. Далі присутні мали можливість поставити свої запитання голові і почути відповіді. Вони стосувалися встановлення котельні в Галицькому садочку номер 1, відновлення роботи Більшівцівської лікарні, ремонтів доріг та звільнення з посади головного лікаря районної лікарні Мирона Матейка. Депутати пропонували використовувати кошти у потребах вище зазначених. Однак присутня на засіданні керівник департаменту фінансів Галина Кар уточнила, що екологічні кошти використовуються суто на цільове призначення. А далі голова ОДА разом з керівниками району відвідав новобудову районної лікарні, а саме хірургічний корпус. Обговорювались варіанти вирішення проблеми довгобуду.
Ми от зараз проговоримо навіть з керівником Бурштинської ТЕЦ. Нехай він розробляє можливості. Ваше звернення, моє звернення. Чи є таке, юристи його вивчають, наші юристи вивчають. Якщо це є можливо, тобто ми фінансуємо, наприклад, встановлення фільтрів, от як було сказано, ми фінансуємо, є золовідвал, проблема екологічна.
Так, а він заключає угоду на соціально-економічний розвиток і представляє. Ну є Механізм є.
Якщо ми це фінансуємо, чи вони зможуть нам за ці кошти, за мінусом, там, наприклад, їхні видатки, тому доробити цю лікарню.
Роблять.
Любов Галько, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.